Добрий день, дітки! А чи знаєте ви, як минає рік? Як крокують один за одним місяці? Послухайте, будь ласка, уважно, щоб дізнатися. Знаю я зимові місяці. Грудень воду зупиняв в річці. Січень зиму випускає люту, у саду дерева снігом кута. Лютий, дуже лютий дідуган, всі морози у собі забрав. Знаю я весняні місяці. Березень в берези на щоці, сніг розтане, з'являться бруньки. Квітень прилітатимуть пташки. Травень зеленіє вже трава, і суниця в лісі дозріва. Знаю я літні місяці. Червень всі дерева у вінці. Липень мед нам носить у руці. Серпень час збирати пшениці. Знаю я осінні місяці. Вересень дощі трима в руці. Жовтень випускає їх на волю. Вдосталь погуляли, щоб по полю. Листопад весь жовтий лист опав, і зимі дорогу вже прослав. Ось так, дітки, і минув рік. І знову за віконечком ми бачимо зиму. А чи запам'ятали ви, як грудень воду зупиняв? Які в берези сльози на щоці? Хто нам мед приносить у руці? А коли жовтий лист опав? Запам'ятали? Дітки, сьогодні на занятті ми завітали в гості до кожного місяця і дізналися, як минає рік. Скажіть, вам було цікаво? Дітки, я вам дякую за увагу. Всі ви молодці. До побачення, дорогенькі!